Овени, я вас щиро вітаю на моєму каналі в цей чудовий день. На дворі в нас буде незабаром липень. І хотіла б зробити для вас розклад Таро з деяких моментів, такі незвичайні теми розглянути. Знайшла сьогодні лаванду, вирішила використати її як декорацію такого дракончика чудового. Сідайте, будь ласка, зручно. Думайте про те, які плани ви хотіли б реалізувати. Думайте про те, які у вас є бажання, що ви хотіли б запитати у Всесвіту, а я буду розкладати карти. Як завжди, розкажу, покажу і буду вдячна вам за зворотній зв'язок, як відіграється у вас інформація. Тема місяця. Що потрібно закрити? Нові ідеї, справи, несподіванка, особисте життя і порада. Так, перевертаємо карти. Два старших аркани, пуста карта. І так, дивимося з вами. Перша – це тема місяця. Це Mäßigkeit. Mäßigkeit означає уміряність. Уміряність – це в нас баланс. Розгляньте місяць з точки зору, як прийти вам е, до балансу. Така улюблена тема – баланс life-work. Життя, робота. А можливо, вам потрібно знайти баланс у собі. Що б ви хотіли в цьому житті? Чого б ви хотіли досягнути, від чого позбавитись? Ті, хто планує чистки організму, можливо, ви кажете, що я хочу почистити печінку, позбутися якихось алкогольних, токсичних залежностей. Саме цей місяць буде для вас корисним. Взагалі, по цій карті вам потрібно знайти свій спокій, щоб так сказати. Я дотягну. Єрофант, карта навчання. Ті зараз, хто дуже сильно бігає за навчанням і каже, мені треба ще щось вивчити, довчити, саморозвиватися, зробіть маленьку паузу. Притом поставте на паузу, а не закінчіть цю справу. Можливо, ви дуже багато вчите, можливо, ви вчите інших і кажете, от я перекладач, я хочу тут перекласти, там перекласти, допомогти. Но якщо ви волонтер, то карти говорять, почекай трошки, посядь, посидь, не треба всім все розказувати, всіх спасати. І зробіть баланс в цьому. Наступна карта, що вам треба закрити? Gerechtigkeit – це в нас карта суда. З одного боку, це може бути так кармічна карта, яка означає, що закривайте всі свої борги перед минулим, перед майбутнім і перед тим, що у вас є зараз. Зараз якраз от прилетить тим, хто займався не тим, що треба по балансу, вам зараз прилетить справедливість. І ви отримаєте те, вплоть до того, що якщо ви на когось котили бочку, бочка вам прикатиться. Робили порчу, прийде обраточка. Якщо у вас були якісь юридичні невирішені справи, то вам потрібно їх негайно закрити. Якщо ви хотіли, тянули з розлученням, чи, можливо, документи не зібрали певні на те, щоб подавати якусь заяву. Да, ви хотіли, наприклад, хтось хоче одружитися, хтось хоче переїхати. От в цьому місяці потрібно абсолютно швидесенько все закрити. Взагалі Феміда, можна сказати, з мечем вона сидить тут, Терези. Чим вона зайнята? Вона, в принципі, не бачить, хоча тут карта все бачить. В даному випадку видно, що ви робите, чого ви не робите, і хтось називає це закриті гештальти. Так ось, закривайте юридичні гештальти, обіцянки, які ви комусь давали, документи, борги, тобто все, що е, прийшло до вас з минулого і зараз треба це вирішити. Можете комусь дати корб, як німці говорять, да? Корб гібен, тобто відмовити. Зараз потрібно в цьому місяці все закінчити. Нові ідеї. Шестерка е, Пентаклі. Взагалі це в нас карта минулого. Це карта, е, коли до вас на ретроградний Меркурій повертаються всі ваші е, колишні. І по-новому, можливо, вам треба подивитися на ваше генеалогічне дерево і на тих людей, з ким ви спілкуєтесь. Тут така класна карта спілкування. Подумайте відповідно до того, що ви хотіли зробити в минулому і зараз його реалізувати по-новому. Тут прям карту не можна покласти, це в нас така собі азіатська картинка. Хто хотів церемонію чайну зробити, хто, можливо, хотів поїхати в Японію, хто в іншу азіатську країну, будь ласка, реалізуйте ваші мрії з минулого у май... через теперішнє на майбутнє. По краплинці вам зараз іде отой баланс. Бачите, тут у нас терези якраз іде, і тут у вас терези. От сам баланс. А, як хтось, можливо, з е, сфери терезів або зі знаку терезів, він накапає вам отой смачний чай, який буде вам подобатися, буде розцвітати. Знов карта дублює цю Ваша новою, вашою новою ідеєю має бути отримання балансу. І справді, колись я йшла в Гайдельберзі по головній вулиці і зайшла в магазин, і там от вони каву роблять і чай. Спеціалізований магазин. Я замовила для себе матча tea. Який він смачний. Я сиділа і дивилася, як дівчинка змішувала отой чай зелений. До речі, напишіть, будь ласка, ви любите дивитись на чайну церемонію, або взагалі як хтось, наприклад, готує для вас чай чи каву? Ем, насолоджуйтесь. В містах є Japanische Garten, японські сади, якісь виставки. Спробуйте, можливо, для себе зацікавитись цією культурою, оскільки хто, як не Японія, в нас є країною поваги, країною самураїв і країною мудрості. Тому я вам тільки бажаю, щоб ваші нові ідеї от були пов'язані з спокоєм. Чотири. Несподіванка. Десятка жезлів. Зараз ми з вами дотягнемо. Що у вас там? А яка краса. Ви координальні карти. Десятка жезлів нам говорить, що оці всі ордени, якими ви себе прикрашали, в даному випадку квіти. Тобто дисбаланс. Ви собі берете дуже багато завдань і кажете, ні, я ще зможу. Ну, от давайте згадаємо нашого перекладача, вихователя, я ще одну дитину маю ем, при, зробити привикання, або я ще один допис напишу в інтернеті, ще комусь щось пораду дам. Ви просто через те, що тих добрих справ, думаєте, наробили багато, насправді вони вас навантажують. І несподіванкою буде те, що ви вийдете з саме оцього тотального навантаження в дев'ятку кубків. Це в нас самодостатня жінка, яка каже, я піду на вулицю в Гайдельберзі і посижу, подивлюся, як мені роблять каву чи чай. Будь ласка, зробіть для себе. Якщо вам треба, до речі, пишіть в приват, я вам кину фото цих двох карт. Коли е, з тотального навантаження ви виходите в тотальне розвантаження саме через е, те, що ви приходите в баланс від того всього вашого навчання. І це буде для вас несподіванкою. Процеси, які відбуваються, взагалі, вони на то і є процеси. Це розуміння, що я себе перевантажена, воно не відбудеться одразу зараз. Це процес, але у вас воно закінчується, тому ви вийдете в «я для себе буду зараз робити, я буду насолоджуватись тим, що в мене є». Особисте життя. Пуста карта, у вас немає поки що інформації, тому ви відповідаєте за своє особисте життя самі. В кожній колоді є карта, яка є ідентифікатором особистого, вибачте, пустої карти, тобто інформація для нас, тарологів, закрита. Ем, в кожній карті кожен таролог, в кожній колоді таролог може сам позначити, яка це буде карта. Я, наприклад, взяла одну карту з колоди, і вона пуста. Тому особисте життя я вам, овени, на жаль, нічого не можу сказати. А може і на благо, оскільки ви самі маєте керувати. І порада. Паж кубків. Паж кубків – це в нас така карта е, тендітного, інфантильного, ем, цікавого, що ж там в світі відбувається, хлопчика. В даному випадку у нас тут дівчинка намальована, але вона зустріла золоту рибку. Скажіть, що ви хочете. Артикуляція вашого бажання. Десь там наверху, внизу чи де є золота рибка. І от вам потрібно негайно озвучити своє бажання і сказати: рибка, я хочу. Бачите, двері стукнули, вже прийшла ваша рибка, прийшов час просто говорити, що вам потрібно. До речі, є маленькі такі самі басейни, е, пруди, от в тих японських садах, і там плавають кой рибки, золоті рибки. От просто, овени, ви креативні, знайдіть золоту десь рибку і поговоріть з нею. Вам такий імпульс на майбутнє. Також це може бути звернути увагу порада на свою дитину. Чим зараз ваша дитина, пажи це в нас діти, чого бажає ваша дитина? Ем, і подумати, як допомогти своїй дитині. Зараз в мене на консультаціях дуже багато мам, в яких проблематика з дітьми. Що хоче моя дитина, чому дитина в пупатеті, чому вона мені не відповідає, або чому вона мені хамить. Тому, будь ласка, порада, зверніть увагу на свою дитину, розмовляйте з золотою рибкою, якій ви скажете, чого ви хотіли б, будьте щасливі. <clears throat> І ще одна порада для вас – це в мене оракульна колода. Що вам скажуть незвичайні такі створіння? Verletzlichkeit. Подумайте про свою тендітність. Verletzlichkeit означає ранимість. Ви є ранимою особистістю. Нема чого пахати, як отой віл, і на себе все зважувати. Зрозумійте, яка ви незвичайна особистість, ніжна, і подбайте про себе. Знайдіть свій баланс, подумайте, як знайти свій спокій, і обов'язково Всесвіт вам допоможе. Я вам вдячна, овени, і до наступного відео.